Привіт, це перший випуск мого щоденника. Це буде один з найбільш відвертих і чесних випусків. З 10 жовтня, згадуючи про цей емоційний момент, сумніваюсь, чи можна такі теми та переживання робити публічними. Але якщо ні, то зміст цього мого невеличкого проекту він втрачається. Тому далі ви почуєте мене трохи розбитою. До виїзду на фронт залишилось 5 днів. Але якщо хтось з побратимів теж приїжджає додому перед передовою, то їм неважко здогадатись, про що мимоволі. Ну і правда, не хотячи, задумаєшся, поки є з рідними. Я не хочу, щоб після цього подкасту у вас склалось враження, що на війну їду помирати. Далі ви чутимете подкасти з фронту. І там буде ясно, на фронті не до смерті, <laughs> особливо коли твоє завдання рятувати життя. Але той вечір у моїй кімнаті в батьківському домі був для того, щоб побути слабкою. Запускаю аудіодоріжку і лише перед тим повідомлю, що створила власний Patreon, і якщо ви готові підтримати мене не як парамедика, а як креаторку цього подкасту, то посилання в описі. Це 10 жовтня, нещодавно вперше йобнули по Кримському мосту. Кажу вперше, бо сподіваюся, що це станеться ще не раз. Зараз я лежу в своїй кімнаті у Львові, вона майже нічим не заповнена, окрім дивану, бо насправді я живу у Києві, а це батьківський дім. Я приїжджаю сюди усю війну, щоб попрощатися. Зараз як роз'їбе, і я почну плакати. Приїжджаю прощатися щоразу перед ротацією. Стараюсь не втрачати можливості ще раз обійняти маму, тата, брата, бабусю та сім'ю мого дядька Михайла, він теж на війні. Це те, за що я ненавиджу війну. Ніхто з перерахованих людей не мав би переживати цей кровоспинний, холодний, рішучий, такий страшний страх втратити близьку людину. Тепер я була з обох сторін і чудово знаю, наскільки легко їхати вмирати на війну і наскільки страшно невиносимо, надлюдськи важко відпускати. Відпускати у те, що справедливо називати невідомістю, відпускати в місце, з якого твоя рідна людина може більше ніколи не повернутись. Тепер я знаю, про що насправді сльози мого дядька у 2015-му, коли він йшов на війну. Він не боявся загинути, він бачив, як нам боляче і страшно його відпускати, і ця стихія в ньому була настільки неконтрольована, що він не міг не плакати. Тепер я знаю, чому друг Олег з 24 завжди їхав до мами у село зі словами «Перед від'їздом треба ще маму побачити». Тепер я знаю, про що обіцянка не знімати броню. Про що ці обійми рідних, поцілунки, про що ті хрестики на шиї, їхні обереги, про що фотографії в кітелі чи плитоносці. Знаю, про що цей страх з надією побачитись знову. Кінець кінцем, скільки б навколо нас не було людей, яка б їх не була вага і значення, єдині, хто існує по-справжньому, це наша сім'я і батьки.
І сьогоднішній подкаст про їх надсилу. У мене немає ні сина, ні дочки, але мені здається, я надто слабка, щоб відпустити свою дитину на війну. Страх наслідків затьмарив би усі кордони, і навіть той факт, що моя дитина була б нещасною і нереалізованою, але зате живою, не вплинув би на мій егоїзм. Тому мої батьки і їх повага до мене виглядають надлюдськи героїчно. Я не знаю, як їм щоразу, коли не виходжу на зв'язок. Не знаю, як їм чути з новин про пекло на тій ділянці фронту, де є їх дочка. Не знаю, як їм відпускати свою 24-річну дочку в пекло війни, не маючи ніяких гарантій, що це не крайні обійми, не крайні слова, посмішки, не крайній борщ, смачно підсмажена риба, татовий шашлик в альтанці чи прогулянки з Арчі у лісі. Я й сама дуже не хочу, щоб це було востаннє. Ніхто з них не уявляє, як страшно мені помирати, поки я вдома. Бо по приїзду на фронт все вже вирішено, страх зникає, залишаються правильні дії і випадковість, від якої повністю залежить твоє життя. Але лежати тут на своєму ліжку вдома, обливатися слізьми від ужасного страху, завдати болю рідним і піти з їх життя. Це найважче, що вдається переживати за цю війну. Мені важко прощатися щоразу. І я захлинаюся в любові до них. Це момент безмірної вдячності людям, які єдині люблять мене непідробно. Все це перетікає в слова геройки. Вона каже: сльози твоїх рідних, все, що вони переживають, варті врятованих життів. Але мама не народжувала геройку у формі. Вона народила Іринку, артистичну, з золотим волоссям, пухкеньку і трохи хитрувату. Коли я плачу, плаче не парамедик у формі, не посестра ЧК, а та маленька Іринка, донечка, якій так страшно розчарувати маму і зробити їй боляче, принести звістку про свою смерть.
Да, складний щоденник виходить. Я ніколи не плачу про свої страхи мамі. Про смерть лише жартую, щоб вона хоч якось підготувалась до того, що насправді вразить її і до чого вона ніколи не буде готовою. Я боюся, бо моя смерть може зруйнувати їх. І я цього дуже не хочу. На щастя, всі мої особистості стоять на стовпах цінностей. І геройка з'явилась не від війни. Вона є, бо гідність, бо справедливість. Геройка, в першу чергу, це мій егоїзм. Можливо, мої батьки, бабуся з дідусем, дядько не виховували геройку у формі, але вони точно допомогли заливати бетон моїх стовпів. Це завдяки їм з'явилась геройка, і також є я. Завтра я вирушу у Київ і занурюся в безупинну підготовку до ротації. Ми з Борсуком будемо по всьому Києву ганяти, збирати волонтерку, всі наші стафи, все, що потрібно. І мені стане набагато краще. З'явиться геройка, яка збирає свій екіпаж докупи, забезпечує бойове злагодження, і мене не стане. Я потім з'явлюсь хіба що на секунду, коли буду прибирати свою хату. Бо буду я її прибирати не для того, щоб приїхати в чисте житло після фронту і бути собі в гарних, комфортних умовах. Я прибираю, щоб мої батьки, якщо їм доведеться приїжджати з не найкращих причин, щоб вони приїхали в чисту квартиру, де все акуратно поскладене, і це хоча б у них не викликало ніяких проблем. Дивно починати цей щоденник з такої необтесаної вразливості, але так рідко останнім часом буває собою, що нехай це стане особливого, ні на кого не схожого досвіду, який насправді є майже тепер у всіх. Цими словами закінчується запис щоденника за 10 жовтня. Хай то буде спойлером, але записую цей звук, що ви чуєте зараз сьогодні, 6 грудня 2022 року, у тій самій кімнаті, звідки ви щойно чули запис за 10. Я в домі батьків, ми повернулись з війни живі і не поранені. Мене часто обтікає купу емоцій перед від'їздом на фронт, тому маю надію, що цю ніжну відвертість приймете такою справжньою, чистою, крихкою, можливо, максималістичною, як вона була тоді, коли був її час.
У січні наш екіпаж знову вирушає на передову і важко спрогнозувати, як почуватимусь перед від'їздом наступного разу. Але впевнено можу запросити вас підписуватись, бо аудіозаписів у моєму щоденнику з війни близько 20. З цього планую зробити хоча б 10 серій цього подкасту. Що чекає далі? Розкажу про збори на війну у Києві, про початок ротації на Донеччині, про хату під кодовою назвою «Мишоловка», про 6 поранених бійців одночасно. Навіть буде випуск про есенціалізм, сміх і жарти. Запишу щоденник про смерть друга. Він у мене є текстом, я не змогла переосмислити його словами, бо було в той момент надто важко. І ще розкажу про 2 переїзди, які в нас були на передовій, для чого і як ми їх переживали. Словом, не вийшло в мене хорошого анонсу, але має бути цікаво. Залишаю свій Patreon і Mono, де ви можете мене підтримувати як креаторку цього подкасту. І найважливіше, я дуже чекаю ваші коментарі, ваші думки і поради. Для мене, для перших випусків це буде надцінно. Дякую вам.